Інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України і так далі, бо там будуть стояти їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що, о, дивіться, Італія, всі, блін, борються за український ринок. Зрозуміло? Тобто вони кажуть, в Україні дуже багато там від війни позалишалось пороху, патронів, уламків, там техніки і так далі. Замість того, щоб його просто десь вивозити в Європу і переробляти, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити, будувати будинки, тобто фундамент закладувати і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити і з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі. Бачачи це все і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього, прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди борються за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Тобто вже є великий відсоток, реально нарешті за щось вже домовляться, включиться світовий бізнес. Але треба не забувати, що від нас, українців, дуже багато залежить.
Українців проживають сумні стандартні будні. Але я знаю, як примножити свої бабки онлайн, і покажу як. Уяви собі, ти завантажуєш відео в інтернет, а я надсилаю тобі від 100 штук місяць за місяцем. Переходь на мою особисту сторінку. В описі є ссылка на безкоштовний урок. Чекаю тебе.